Понад одинадцять мільярдів кубометрів – саме стільки українського газу видобула група «Нафтогаз» з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Йдеться про спільний результат підприємств групи «Укргазвидобування» та «Укрнафти» за дев'ять місяців. Це на сімсот мільйонів кубів більше, аніж за аналогічний період торік, звітують у національній компанії. Газовидобувники навіть на два відсотки перевищили планові обсяги видобутку. Фахівці активно бурять нові високопродуктивні свердловини та освоюють перспективні поклади вуглеводнів. Очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов наголосив, попри війну український газовидобуток продовжує зростати та розвиватися, а у підземних газосховищах накопичили достатні запаси для сталого проходження опалювального сезону.
Група «Нафтогаз» ретельно готується до зими. Вже третій рік поспіль, третю зиму ми збільшуємо видобуток власного українського газу. Сьогодні Україна видобуває щонайменше п'ятдесят два — п'ятдесят три мільйони кубометрів на добу. Це більше, ніж до цього, це важливо. Це дає можливість нам впевнено дивитися в цю зиму і накопичити відповідний об'єм газу для того, щоб її пройти впевнено і забезпечити і підприємства теплогенерації, і наших приватних споживачів, і домогосподарства, бюджетні установи, бізнес тощо.
Олексій Чернишов також додав, що підприємства групи «Нафтогаз» провели необхідну підготовку, щоб українці взимку були з газом і теплом. Йдеться не лише про закачування блакитного палива у підземні газосховища, а й про ремонт та модернізацію відповідного обладнання і мереж. Нагадаю, раніше в «Нафтогазі» заспокоїли, ціни на газ і тарифи на його доставку не зростуть. Вартість кубометра блакитного палива для населення щонайменше до квітня, до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксована на рівні сім гривень дев'яносто шість копійок. Не переглядають і тарифи на розподіл газу. Суми в платіжках залежатимуть насамперед від спожитого вами обсягу протягом попереднього року.